дві тисячі чотирнадцятий рік. Україна постає перед загрозою збройної агресії. Одним із перших на захист держави стають добровольці. Ті, хто без вагань взяв до рук зброю, щоб боронити батьківщину. Так народжуються добровольчі батальйони, які згодом стають частиною Національної гвардії України, бойового щита нашої держави. Відповідальність за формування боєздатних підрозділів новоствореної Національної гвардії України тоді взяв на себе генерал-майор Сергій Кульчицький. Як бойовий та ідейний наставник він вирушив на схід разом із першим добровольчим батальйоном Нацгвардії і став першим генералом, який загинув на цій війні.
Нашою бойовою підготовкою безпосередньо займався наш бойовий батько, герой України генерал-майор Сергій Петрович Кульчицький, де це була єдина людина, яка відрізнялася максимальною харизмою, і там буквально декілька його слів, і фактично батальйон майданівців, п'ятсот чоловік, вони замовкали, вони його слухали. Тобто він знаходив спільну мову, правильні слова, коротко, ясно, по суті, сказати, що потрібно, і він надихав довіру.
Добровольчі батальйони Національної гвардії були сформовані із мотивованих і відповідальних громадян. Дехто з них приєднався до лав оборони прямо з Майдану, хтось кардинально змінив своє життя, а для когось це було питання захисту або повернення власного дому.
Після Майдану почалося вторгнення Російської Федерації. Не міг спокійно спостерігати за подіями, які відбуваються з дому. Відчував, що маю бути на захисті, приймати участь у обороні кордонів нашої країни.
Так сформувалися батальйон імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького, один із перших добровольчих бойових підрозділів. Донбас – добровольці, які стали грозою для ворога на сході України. Азов – легендарний український добровольчий підрозділ, який звільняв і обороняв Маріуполь з дві тисячі чотирнадцятого року. Інші бойові підрозділи Нацгвардії, до яких долучилися добровольці з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення чисельність добровольців Національної гвардії неймовірно зросла. Це захисники, які стали рушійною силою, що дозволила нам вистояти і проявити себе на передовій боротьби.
І настрій був такий, що от хлопці не могли дочекатися, коли і нам дадуть наказ, щоб і ми, і ми пішли. От я, я, я це добре пам'ятаю, що ми сиділи, чекали, і ніхто навіть, знаєте, як спокійно не міг сидіти. От хотіли, хотіли вже, вже піти вперед.
Добровольці стали основою нової, сильної Національної гвардії. Вони продовжують воювати, проходити навчання та боротися за свободу України. Сьогодні підрозділи Національної гвардії виконують найскладніші бойові завдання, утримують стратегічні рубежі, проводять спецоперації у тилу ворога, знищують окупантів за допомогою дронів та артилерії, взаємодіють зі всіма підрозділами сил оборони для безпеки та захисту країни. Вони не просто воюють, вони захищають наш народ, нашу історію, нашу землю. Український доброволець – це той, хто не пливе за течією, а бере відповідальність і йде захищати своє. Це мужність, відданість і честь. Це наша сила.
Ми боремось за нашу свободу.
Ми українські добровольці.
Воїни незалежної України.